Всіх вітаю! Сьогоднішній день хотів розпочати з гарної поляни. Приїхав на таке болото, далеко від хати дуже. Багато вже прийшов по ньому <laughs> і нема ягоди. Тобто змінив сторону, напрямок змінив, поїхав на інакше болото і тут вона не родила. Нема нічого, я вже стільки тут находився, що вже просто ноги не можу піднімати типу по тому моху. Фу. Машина аж там ззаду, ну далеко. А я вже доходжу далі як половина болота, ще трохи там буде кінець. Зараз тут ще дійду гляну, якщо тут нічого не буде вже, то просто зараз наліво вийду на дорогу і по кругу буду то все болото обходити. Два рази довша відстань буде, але хоч по дорозі буду йти, бо назад вже по тому моху я вже не, не можу зайти. Важко йти. Дуже таке воно тут водянисте через ті дощі. Ну але то нічого, морошки просто нема. От, от головна проблема. Що я сюди так далеко їхав і даремно. Зараз тільки сил страчу і часу. О. Якщо зараз тут нічого не знайду, то будемо їхати знову в ту сторону, ті місця, де вона є. Вон, дивіться, лось. Лось. Але великий, я не знаю, чи його видно вам. Він далеко. Такий величезний. Але побіг. Все, побіг, сховався. Вже його не видно за деревами. Ох. Дивіться, скільки я йду, скільки морошки. Оце все листя морошки. Кругом вона тут. І взагалі ні одної ягодки нема. Капець. Що вона тут все вимерзла чи що? Йдемо, може, до лося ближче підійдемо. Хоча навряд чи він втік. О, бачу морошку. Бачу морошку. А він тут, напевне, морошку їв, той лось. Тут в тому місці. Я його прийшов, зігнав. Ух ти, є морошка. Отак то. Є, є. Ну поки що не густо, але така велика. Там он далі теж бачу є. Ну давайте трошки тут позбираю. Може ще щось буде. Якщо лось мене зараз не буде атакувати.
Тут така груба, хороша морошка, бачите? Така хороша, гарна. Но мало. Може, може далі там буде більше, подивимось. Але гарно. І вона вже від тої води така тверда. Від води набрала і вже така твердіє вона. Скоро почне гнити. Потрібно сонечко. А ви, ви дивіться, чи лось не біжить на мене. Кричіть, якщо щось. Бо вони тут бігають. Я зайшов на їхню поляну, ще на мене нападуть. Головне, щоб ведмеді не були, ні? Бачите, скільки зібрав? Ось така ягодка. Ось такі. Тепер трохи так позбираємо. З вами отак, бачите. Ага. Тут вона росте. Для тих, хто дивиться моє відео перше, мушу показати, як вона росте, як її збирають. Мокре все, руки по локоть мокрі, ноги теж по коліна мокрі. Бо дощі лиють, цілий тиждень дощі йдуть день-день. То сьогодні перший день без дощу, і то ранком було щось проморосилося трошки. А після обіду знову передає дощ. Дивимося. А так вже цілий тиждень мокну. Ось така ягодка. Ой, там теж є, бачу. Є трохи, і там є. Там є. Трошки є. Трошки є. Так, добре, ми позбираємо. Потім я вам покажу, чи я тут зміг назбирати відерочко на цій, на цьому болоті, чи ні. Бо щось воно дуже погано родило. Завтра буду їхати вже на ті, на ті місця, де є. Там було зелено і багато полишав, буду дозбирувати, можливо, подостигало. А як ні, то буду зелену збирати теж. То недалеко заїхав. Ось така ягодка. Така. Треба її ще, щоб вона була чиста, без листочків, без гнилої. Так і здають. На сьогоднішній день по сто крон ціна. Дивимося, вона вже може падати, може підніматися. Окей, буду я збирати.
Ух, я вже зайшов так далеко, що сюди навіть лосі не заходять. Бачите, болото тянеться і тянеться. Морошки повно, тільки листя від морошки. А ягоди нема. На тому кусочку я зібрав менше як пів відра. Ще трохи пройшов і там потім тих пів відра там лишив десь. Зараз буду вертатися його забирати, якщо лосі не з'їдять. Думаю, що прийду, хоча б тут гляну, що тут, може тут далі ще щось є. Але нема нічого. Не родило це болото, видно, тут все вимерзло. О, находився капець. Зараз треба вийти за тим відром, вийти на дорогу, лишити його там на тій дорозі і по тій дорозі аж по кругу болота обійти до машини, а потім під'їхати, забрати відро. Нема, нема морошки. Я вже не знаю, скільки йти, ну тут лише кусочок пройду і все, і буду вертатися. Поїду на то місце, де є. Такий сьогодні день невдалий до обіду. Надіюсь, після обіду пощастить, якщо там ще не визбирали. Тайці. Нема нічого. Нема нічого. Одне болото. Таке болото. Ой, зараз піду трохи тут, тут же ліс. Тут тверда, під ногами буде земля тверда, буде легше йти. Фу. Так, знайшов я своє відро. Блін, поки ніс нападало тих голочок з тої ялинки. То все треба потім вибирати. Листочки. Ну, так що мені вдалося тут зібрати на такому великому болоті. Навіть пів відра, може кілограм чотири-п'ять. Так, треба глянути зараз, куди мені йти. В навігаторі. Я є тут. Компас показує дорога туди. А машина аж там. Ясно, добре. Нам туди. До лісу, через ліс, по зрубі і я на дорозі. І потім аж піду туди, по дорозі на машину. Ось такі то сьогодні, така то полянка сьогодні невдала. Нічого, зараз ми поїдемо на наступну, там вже точно є. Ну, я хотів тут перевірити, я мусив, бо я знаю, що тут теж вона завжди гарно родила, я тут гарно збирав, болото велике. Ну, а цього року вона не родила. Бачите, цьому року специфічні райони родять. В одних місцях повно є ягоди, а в других отако десь не десь.
Фу. Такий лісок. Можна грибочків якихось зустріти. Так, вийшли вже на вирубку. Фу. Навіть гриби в цьому місці не родили. Жодного гриба не бачу. Тут нам треба пройти до дороги. Десь там є дорога. Я покажу вам голубіку. Це голубіка. Не чорниця, а голубіка. От вона тут росте. Бачите. Ягідки. Вона відрізняється від чорниці тим, що вона <laughs> голуба, чорниця більш чорна. І всередині тут вона біла. Йде, бачите? Нема такої фарби чорничної. Ну і солодка така ягідка. Солодка, тільки що багато з'їш, то тошнить від неї. Але її чомусь не приймають. Бачите, її теж багато. Її теж тут кругом багато. Дивіться, які гарні кущики. Цього року вона родила гарно. Така вона груба. Вона грубша, більша, ніж чорниця. По розміру. А чорнички тут вже не треба зробити. Фу, виходжу на дорогу. Вроді би так дорога близько була. А йду, йду, не можу дойти до неї. По тих, дивіться, що тут робиться. Повиривали все. Пробуй пройди тут з тим відром. А. Так. Так. Е. Ми на дорозі. Фу. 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 А. Так, туди до машини. Блін, та то є що йти до машини, то капець. Зараз я поки то пройду все. Я все тут залишаю. Йду. А ще треба ті штани зняти мокрі. Окей. Пішов я.
Ну, шведка собі зі спінінгом ходить. Так, наїздився я кругами, стільки намотав кілометрів, поки я сюди добрався. Такий грибочок. Класно. От, поки я сюди добрався, бляха, муха. Купа часу прийшло. Йду я сюди. То якщо тут ще не визбирали, може ще щось встигну назбирати, бо то вже нема коли, то вже пів п'ятої. Чорничка бачу. Ну, в лісі чорничка родила трохи. Тут таке болото. Тут живе ведмідь на тому болоті. І сюди, сюди я йду тільки з такою штукою. <laughs> Щоб, щоб якщо щось, його відлякати. Ще треба. Одно болото пройшов, а треба ще пройти цей рів. Через цей рів пройти і на слідуче болото вийти. Там має бути вже морошка. А вже аж на... проходиш то болото і ще один рів такий. Там вже ведмеді живуть. Дивіться, яка тут. О, клас. Вон ще й гриб якийсь там росте. Туди зараз піду. А, походив, походив, трохи знайшов. Знайшов такий гарний джекпот. Така поляночка. Невеличка вона тут кусочок. Бо я там так ходив, ходив далі. Там мало було. Потім так гоп, дивлюсь, тут є отакий кружечок. Я знаю, п'ять на п'ять. Але все так рясно. Зараз ми визбираємо, підемо далі.
Ну, одне відерочко зібрав маленьке таке. Тут три з половиною кілограма по вазі. Скажімо так, не густо. В ту полянку маленьку визбирав. Ходжу зараз так потрошки збираю. Десь, десь більше, десь менше. Ну, збирати можна, як вже є, так є. Головне, щоб ведмеді не бігали тут до мене по ягоду. Трошки треба вибрати тут ті листочки, то все. Так. Що, йдемо далі збирати? Будемо збирати далі. Ось така ягодка. Комарі тут на тому болоті завжди дуже сильні комарі. Я не знаю, от іменно тут на тому болоті. Слава Богу, та штука від комарів допомагає трохи. От таке, добре, будемо збирати далі.
Одним словом, збирав я там збирав. Три болота перейшов. Це четверте болото вже, на якому можуть бути ведмеді. Я там вже замучився збирати, ходити, бо щось там не дуже багато. Так ходив, вибирав, вибирав. Вроді би гарна ягода, але помалу збирається. І зайшов сюди до ведмедів. А тут, тут не то слово, що джекпот. Тут капець, що робиться. Повна ягода, таке саме. Яй-яй-яй. Дивіться. Але, блін, зеленої, багато зеленої ще. Така наполовину. Наполовину. Ялки, там скільки. Чого ж я сюди зразу не йшов? Дивіться.
Я вам зараз покажу. Тут стигла вся майже. Десь місцями стигла, десь трохи зеленої є. І так іде, йде. Там і там, зараз прийду, гляну, доки воно тягнеться. Який це кусочок. Який що. Блін. Там он теж тягнеться. Так. Тут іде теж. Ну, то ведмеді собі поляну заховали. Ну, така ягода, все. Це все, все. Там, там. Кругом. Йолки-палки. Що тут робиться? Що тут робиться? Капець. Яй-яй-яй. Повно. Коротше, ще воно там трохи тягнеться, бачу, вон туди далі. Ще там є. Є ще теж гарне. Клас. Ну, але то вже пізно, я ще зараз то відерочку одну назбираю, щоб добити повне відро. І все, і треба їхати додому. От така тут полянка ведмежа, ведмежа. Але тут велике болото, тут таких точок можна багато знайти. Ну, тут далеко йти від машини сюди. Але воно цього вартує. Добре, буду збирати швиденько. Є, зібрав відерко, оце повне. Так що супер, кілограм десять там точно є. Пів п'ятої я приїхав, о, який павук, дивіться, який павук. Тут павутина, коротше, натягнута між деревами. І постійно всюди йдеш і все лице в павутині. От, пів п'ятої я сюди приїхав і, і пів восьмої зараз виходжу. Три години. Ну, три години десять кілограм. І то тут ще, ну так, так, щоб так був дуже жир такий, я б не сказав, але файна ягоду збирати можна. Бо би зранку сюди попав, то за день би таких три відра зібрав точно тридцять кілограм. А я б проїздив півдня навіть більше. Проходив посту. Так, тепер головне правильно вийти зараз до машини. От це. От що саме головне. Тут треба пройти таких три болота, а потім ліс. По навігаторі гляну, вроді би туди йти. Йдемо туди. Але ще тут багато зеленої ягоди. Дуже багато зеленої. Ото ходиш, вибираєш, тому так це, треба дати їй час, хай достине, через пару днів приїхати сюди. І тоді Тоді можна нормально накосити, якщо не визберуть. Бо вже бачу багато слідів тут і просто хвостиків, де позірвана вже ягода була ще на початках видно. Хтось тут вже лазить. Фух. А по дорозі сюди бачу, до речі, дуже багато машин. І тайців, і наших. Є трохи народу. Стоять на болотах, збирають. Ціна гарна, люди хочуть заробити. Добре, ховаю камеру. Йду.
Ще дивіться, які грибочки два знайшов гарних. Знаєте, такі красені. Клас.
Ще заховалися. Один, два, три. Там третій. Дуже багато тих. Великі вже, вони вже великі. Ой, так де я ви... вийшов я. Далі вон ще вон гриби є. Вон моя машина аж там. Ясно. Добре.
Ну ось так. Сьогодні в мене слабенький результат. Кілограм тринадцять-чотирнадцять може. Ось. Так що таке. Півдня, як то кажуть, потратив на, на ту поляну, на якій нічого не було. То нічого, що страшного. Доженемося. Доженемося, ще є часу повно. На чорниці доженемося, все нормально. Так, комарі заїдають страшне тут. Я вже виключаюсь, мушу бігти. Їду вже, бо ж то вже восьма година доходить. Все, всім пока, будьте здорові, дякую за перегляд, всього найкращого.